Пункт незламності, облаштований у 58-й школі, розрахований на 220 людей. Він оснащений усім необхідним. У холі розташовані електрочайники. За потреби можна випити гарячого чаю чи кави та посмакувати печивом. Тут же є можливість підзарядити гаджети. Облаштована кімната для відпочинку людей похилого віку, а також для мам з дітьми. Там є пеленальний столик і засоби гігієни. А в кімнаті психологічного розвантаження готові допомогти дітям, які потребують емоційної підтримки.
Діти можуть поспілкуватися на різні теми, можуть помалювати, можуть зона відпочинку є, де вони можуть теж погратися, можуть книжки почитати. Залюбки діти до нас приходять кожного дня, і ми раді також внести такий вклад сьогодні в нелегкий час і все, що можемо, все робимо.
Постійно доукомплектовуємо наш пункт незламності і, в принципі, на сьогодні він працює. Тобто ми працюємо з дітками, які потребують соціальної допомоги. Наш пункт незламності оснащений дизель-генератором на випадок відсутності енергії. Є аварійне освітлення, дизель-генератор потужний.
Надати підтримку та допомогу кожному готові і в пункті незламності, розташованому у 20-й школі. Представники Вознесенівської райадміністрації інспектують роботу кожного з таких осередків.
У нас працює інтернет для людей, які бажають працювати з ноутбуками, приходять з телефонами. І якщо треба працювати в інтернеті, то він у нас і без паролю.
Також на стелі встановили додаткові лампи на випадок, якщо не буде світла. Вони можуть працювати лише від генератора. Тут створено чимало локацій, облаштована кімната для людей з особливими потребами. Також є можливість зарядити гаджети.
Ми отримали багатофункціональні лампи, які заряджаються від сонця і працюють і як ліхтарики, і за допомогою них можна заряджати телефони. Вони працюють як ліхтарики, і як повербанки.
Пункт незламності має близько 400 наборів одноразового посуду. В осередку є можливість випити гарячого чаю та кави зі смаколиками, а за потреби навіть поїсти. Облаштована кімната матері та дитини, є іграшки для малечі, а також пеленальний столик і усе необхідне для немовлят. Має пункт незламності і конвектор для обігріву. Розрахований осередок на 150 людей.
В нас є кімната психологічного розвантаження, там, де працює психолог, там, де можна поговорити, вона зонована і для дітей, і для дорослих. Психолог може надати ту допомогу, яку потребує певна категорія, для того, щоб якось розрадити, якось зберегти психологічне здоров'я. Наш пункт незламності оснащений всім, що може бути в пригоді для людей, які потребують якоїсь допомоги.
Я тут був 2 тижні тому і у одних, і у інших. Змінилося багато, люди додали більше комфорту, більше можливостей для людей. Опрацьовується технічна частина, ну і головне, тут з'явилося більше Благоустрою такого, який для людей є важливим. Тут все зроблено теж на високому рівні. Я задоволений результатами перевірки.
У 20-й школі облаштоване укриття. Там є пічка-буржуйка з духовою шафою, де можна готувати та розігрівати їжу. Також наявний запас води, дитяче харчування і холодильник. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.